Ласка. Так, представляє інтереси відповідача у нас адвокат Мироненко, так, та представник Гайворонський.
Да, ваша честь.
Будь ласка, представник Гайворонський, прізвище, ім'я по батькові.
Е, Гайворонський е, Руслан Володимирович, е, сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року і народження. Е, Проживаю в місто е, Хмільник, е, це вулиця Меморіальна, сорок п'ять. Е, Юрист е, Хмельницький обл, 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 облфізлікарні.
Угу. Добре, дякую. Довіреність є.
Е, Ми е, заперечуємо даний, даний, даний говориться, говориться, говориться позов, е, говориться, е, мат- е, Маташа. Так як, так як по, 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 говориться, по говориться, даній е, с- справі, е, говориться, були йому всі повідомлення. Відповідні складені до ку, до ку, документи по, по говориться, місії про четвертого третього дві тисячі шістнадцятому е, році. Е, говориться, говориться пунктом, говориться, е, говориться, говориться пунктом п'ять акт комісії по перевірці відпрацьованого робочого часу надавали Маташу. Ось до, є ваша честь.
Це те, що ви надавали таку саму копію суду, так?
Да, ну, ну, десь ми не можемо і а, знайти пункт, говориться, п'ять. У нас є ось до, у, ну там у нас і е, е, розписані були і часи, е, згідно е, відділ, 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 відділ кадрів.
Ну. До цього наказу якісь е, зміни вносилися?
Е, До цього наказу, да, говориться, у, е, вносили зміни, це визвано тим, що ви і надали документи тоді, що йому до рахування було е, грошей.
Які документи? То які, то які зміни вносилися до цього?
Що йому були дораховані е, гроші, тому що ми тоді пере, пере, перерахували часи.
Чому були дораховані? Угу. У зв'язку з тим, що не три години був відсутній, а півтори години.
Да, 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 що ми перерахували і, говориться, і е, часи, тоді ми внесли це все. Тоді питання в нас і виникало це все остальне, ми його розглянули, перевірили і часи, бо це перевіряє і бухгалтерія теж. Ну десь, розумієте, чисто і, оп, і описку до говориться, пустили, ми привели у відповідність.
А хто допустив цю описку?
Ну, так вийшло, чисто авто, автоматично.
А
Керівника
якого саме керівника? Як прізвище?
е, ба, і ба, е, Бабій Олег Ігорович.
Так, це